Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки 3. Сьогодні нас чекає дуже прикольний новий шалений експеримент, але зараз хочу, по-перше, подякувати за новий донат. Микола, дякую тобі за 100 гривень. Це дуже приємно, дуже приємно. І вже зовсім скоро в мене буде новий ПК, нове залізо, і ми будемо знімати масштабні битви у гарній якості. А тепер переходимо до битви. І ось перед нами, що ми бачимо. Це 1000 українських селян на чолі з гетьманом. І проти них 500 російських стрільців. На чолі немає в них нічого на чолі. <laughs> Немає нічого, тому що вже було декілька битв і командири просто закінчилися. Так, тому їх послали усіх просто уперед. <laughs> І поставили їх у чисте поле, видали їм рушниці, яким вже десь 100-150 років, які вже буквально згнили, але вони стоять і вони, мабуть, готові до битви. Але ми це зараз побачимо. Чи реально вони готові протистояти 1000 селянам? Це, мені здається, буде дуже цікава битва. І є тут такий маленький сюрприз для всіх вас, який я підготував. Але ви його побачите десь через 5 секунд. <laughs> Приготуйтеся, напишіть у коментах, хто виграє, точніше, не хто виграє, а за скільки саме селяни загасять оцю товпень непідготовлених стрільців. <laughs> Ну що, будемо дивитися. Рахуємо і на рахунок 3 починаємо, вимикаємо режим миру. 1, 2, 3 і погнали! Погнали, погнали, погнали. Дивіться, що робиться, дивіться, дивіться. А знаєте, чому стрільці не відповідають? <laughs> Чому стрільці не відповідають? А подивіться на ресурси. Ось там, де вугілля. А там нічого немає, немає, тому що патронів їм <laughs> не роздали. <laughs> А патронів немає, а патронів <laughs> немає. Рушниці гнилі, патронів немає. І, як ми бачимо, ось так закінчилася ця битва. Ну, трохи патронів було, трохи їм роздали, але все ж таки Все ж таки цього не вистачило. А у українських селян є міць, є воля, є сила духу. І вони просто пішли та знесли оцю усю наволоч. Ну, дивіться, залишилося 978. Звісно, ті, хто пали, ті герої. А битва, яку ми побачили, це реально дуже крута битва. <laughs> Згодьтеся. 1000 селян проти 500 стрільців. Ну, звісно, це розважальний контент, але я захотів, щоб це відео мало, знаєте, такий характер, коли максимально близько до реальності. І як ми бачимо, те, що зараз дають новоспеченим військовим з Росії, то ми бачимо, що там просто жах. Там якесь гниле обладнання, там якісь автомати, які навряд чи взагалі працюють. І ось ми змоделювали цю ситуацію. Тому наш контент не тільки розважальний, але дуже близький до реальності. <laughs> Тому підписуйтеся, друзі, з вами був Сашко. Буде ще багато прикольних відео, багато прикольних експериментів. Ставте лайки, пишіть якісь круті коменти. Якщо є змога та бажання, під цим відео є моя картка, скидуйте донати на комп'ютер, на нове залізо, тому що мій дуже-дуже тугенький, а такий контент, я вважаю, повинен зніматися у дуже гарній якості. <laughs> Ну, все одно, дякую вам, друзі, за те, що ви зі мною. Бажаю вам щастя, бажаю вам перемоги. І це все точно скоро закінчиться перемогою найвеличнішої держави та найвеличнішого народу України. Ну що ж, друзі, щастя вам! <laughs> Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ!